Нещодавно 47-ма окрема артилерійська бригада відзначила третю річницю свого заснування. Наші мужні воїни продовжують ціною власного життя захищати мир і спокій рідного народу, здобувати для нього свободу, виборювати право на існування нашої держави. Як символ їхньої впевненості та рішучості щодня виконувати найскладніші бойові завдання, демонстрацією стійкості та незламності духу, готовності до самопожертви. Бійці 47-ї окремої артилерійської бригади піднялись на найвищу точку України – Говерлу з прапором військової частини. Долати перешкоди, щодня досягати успіхів, підкорювати раніше нескорені вершини. Сьогодні це сенс життя кожного з нас. Ми вдячні всім захисникам та захисницям, які кожного дня докладають зусиль, ризикують життям та стоять за нашу волю, правду, незалежність та цілісність України.
Разом до перемоги, побратими та посестри!